Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Надіжна надіжність, це в нас Volkswagen Toureg, шістнадцятий рік, е, європеєць. Автівка повністю в ідеальному стані, один фарбований елемент і то косметично. Трьохлітровий дизельний двигун на повному приводі, на пневмі і на топовій комплектації. Повний безключовий доступ, шкіряні сидіння, люк з панорамою, шторки в задніх дверях, чотирьохзонний клімат, підігріви всіх сидінь повністю. Потім повний електросклопакет, пам'яті передніх пасажирів, електрорегулювання передніх сидінь, електрозеркала зі складанням та підігрівом, автосвітло, круїз, електрорегулювання керма, підігрів керма. Ось такий вигляд у нас має кермо. Кермо у нас в ідеальному стані, двісті двадцять п'ять тисяч оригінального пробігу. Ось така у нас приборна панель, жодних зауважень по ній немає. Ось блок управління кліматом. Потім ось тут у нас ще один є блок управління кліматом. Тут у нас підігріви та вентиляція передніх сидінь. Тут у нас вибори режимів руху, е, зручність для підвіска і пневмо. Управління пневмо. Старт-стоп, автохолд, електроручник і коробка автомат. Потім тут у нас є карплейчик і навіть навігація. Топова музика, підігрів керма, парктроніки і з самого основного камери триста шістдесят. Такого немає навіть в Майбаху. Надійна надійність, тут у нас блок управління панорамкою. Все чудово. Автівка в заводському антихромі. Тобто це не колхоз, це заводський антихром. І ось такий ось вигляд. Фарка в нас ледовська з вирізанням. Ось такий ось чудесний вигляд автівка має. Жодних зауважень немає, тому приїжджайте до нас, торгівельний центр Республіка Парк. Робіть тест-драйв і купуйте по найвигіднішій ціні на ринку.